Вітаю вас, любі діти, і запрошую в країну парасольок. Подивіться, які вони красиві, барвисті, різнокольорові, легкі. Як на дворі сонечко, можна йти гуляти, і стрибати, і бігати, в піжмурки пограти. А як небо хмуриться, дощик накрапає. Парасолька від дощу всіх дітей сховає. Коли парасолька складена, вона зовсім непомітна і займає мало місця. Але коли її розкриваєш, вона стає великою і зупиняє краплі дощу. Парасольки є у всіх, у жінок більш яскраві, і у чоловіків більш темні, і, звичайно, у дітей. Ось які вони, маленькі, барвисті, просто казкові. А де ви, дітки, бачили ось такі парасольки? Звичайно, на пляжі. Вони захищають не від дощу, а від яскравого сонця. Розповідала вам про парасольки для того, щоб разом з вами зробити ось таку аплікацію парасольки або ось таку. Для того, щоб зробити аплікацію веселої парасольки, дорослі приготують вам матеріали та інструменти, як на фото. А ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Підготуйте кулачки і починаємо. Гоп, гоп, ту-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка та годуй козачка. Все. Ну що ж, дітки, почнемо роботу з того, що розкладемо наші деталі. Найбільша це парасолька сама. Ось так її кладемо, а під нею ручка. Клей наносимо на краї парасольки. Повторюємо форму парасольки. Ось так. І кладемо так, як вона лежала у нас. За потреби користуємось серветкою. Тепер ручку. Зворотний бік змащуємо клеєм. Тут уже повністю ручку змащуємо, приклеїмо.
А тепер викладаємо візерунок із геометричних фігур. Внизу парасольки будуть круги. А ви можете квадрати чи трикутники, як вам подобається. Потім будуть квадрати. Квадратів менше на один. Так, а тепер трикутники. Такий яскравий візерунок із геометричних фігур. Угорі трикутники, під ними квадрати, які стали ромбами, і внизу круги. А тепер кожен елемент приклеюємо. Ваші вправні пальчики уже таку роботу робили, вони справляться. Круги приклеїла, настала черга квадратів. Де берете, туди й повертаєте. Приклеїла квадрати, тепер трикутники. Наклеюємо так, щоб між геометричними фігурами була однакова відстань. І ось верхівка. Парасолька готова. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі!